Його позивний – Гадес або Аїд, володар царства мертвих.
I guide
Я веду своїх ворогів до смерті.
А своїх теперішніх ворогів, росіян, він називає лише орками.
They are not
Для мене вони не люди, вони тварини. Але навіть тварини б'ються за їжу, розумієте? Ці люди б'ються ні за що. Вони зомбі, вони орки. Тому я не кажу на них москалі.
like Moscow.
Для мене вони просто орки, тварини.
Yes.
Гадес – колумбієць, який із дві тисячі двадцять другого року воює на боці України, а свою військову кар'єру розпочав понад двадцять років тому в армії Колумбії, де служив два роки.
Yes, against the narcos.
Боровся проти наркоторгівлі, проти партизанів. Існує багато груп, таких як ФАРК, Е П Л, Е Л Н.
Uh, A L M, they all
Всі вони працюють разом, але це сегментовані, маленькі осередки в різних частинах країни.
So
Тож уряд бореться з партизанами та картелями. Це тягнеться у Колумбії вже понад п'ятдесят років.
so
Далі Гадес служив у французькому інтернаціональному легіоні і виконував місії в країнах Африки. Після працював у приватних військових компаніях в Африці та на Близькому Сході. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Гадес будував своє життя між Швейцарією та Німеччиною. Згадує, як до нього подзвонив його колишній командир, німець, і покликав воювати. Він створював спецпідрозділ в Україні. У той час багато іноземців, каже колумбієць, належали до приватних військових груп.
Я побачив у новинах, що почалася війна, і хотів приїхати сюди. Але в той момент у мене був контракт у Німеччині, і я не міг звільнитися. Тож мені довелося чекати закінчення контракту, щоб приїхати сюди. Але на початку війни, у березні дві тисячі двадцять другого року, він мені подзвонив і сказав: «Ти один з моїх найкращих хлопців, чи можеш ти приїхати сюди, в Україну?» Так, мій командире, так, звичайно, я поїду, але отака ситуація в мене. Добре, я почекаю на тебе. І в липні дві тисячі двадцять другого року я вирішив нарешті приїхати сюди.
I to came here finally. I am
Тому що я дуже підготований. У мене був великий досвід в Африці, на Близькому Сході, в Колумбії.
in Colombia.
У мене був великий досвід роботи з вибухівкою.
Explosives, you understand?
Я снайпер, водолаз, парашутист. У групі, з якою я працював в Африці, були дуже досвідчені хлопці.
Experimented guys
Тож він шукав таких хлопців, таких людей, які можуть виконувати роботу, не питаючи.
can do the job without asking.
Перший бойовий досвід в Україні Гадес здобув на Куп'янському напрямку. У липні дві тисячі двадцять другого року він вже воював у Петропавлівці Харківської області.
In that moment,
На той момент Куп'янськ був під окупацією, як і сусідні міста і села, такі як Петропавлівка.
like Petropavlivka,
І ми воювали проти орків у Петропавлівці та допомагали із зачистками у Куп'янську.
we were
Нас було п'ятдесят бійців, але з першого завдання нас повернулося лише одинадцять.
first mission only eleven guys.
Було дуже важко.
Потім Гадес приєднався до першого інтернаціонального легіону і продовжив воювати на Куп'янщині.
Kupiansk Was the was
На Куп'янському напрямку були мої перші бої тут, в Україні.
In twenty twenty-three,
У дві тисячі двадцять третьому році нас перевели до Костянтинівки.
Konstantinivka, and we
І ми воювали в тилу Бахмута, у Костянтинівці та Часовому Яру.
the line with Konstantinivka and Chasiv Yar
Ми були там приблизно шість-сім місяців. Потім я воював на Донецькому напрямку, у Старомайорському, на початку дві тисячі двадцять четвертого року.
in twenty twenty-four, beginning of the twenty twenty-four, yes.
Саме у Старомайорському, згадує військовий, він пережив свій найважчий бойовий досвід.
Hard,
Це було дуже важко. Місто, зруйновані будинки, тіла всюди,
destroys houses, but
шматки тіл. Я бачив, як багато людей загинуло, багато моїх колег по команді, в тому ж батальйоні, в роті, в підрозділі. І я пробув там двадцять один день на позиції. Проти артилерії, проти штурмів. Я отримав поранення. Та й з самого початку було важко. Машина залишила нас приблизно за дванадцять кілометрів до позиції.
for the position,
Треба пройти відкриті поля, треба пройти три лінії. Дрони атакують, артилерія атакує. Ти йдеш із шістьма хлопцями, і, можливо, з шести хлопців виживаєш лише ти один чи двоє.
or two guys survive.
Росіяни постійно атакували їхні позиції артилерією і дронами.
У той момент, коли ви потрапляєте на цю позицію, ви бачите, що це пекло. Ми вбили багато орків у цій місії. На сімнадцятий день троє орків підійшли до моєї позиції, напали на мене, і я їх убив. Один дрон побачив мене, F P V, і завдав удару. Поранив мені руку та зламав палець. Це було перше поранення. Я швидко взяв свою аптечку, перев'язав себе та продовжив битися. Вони відправили ще двох хлопців на позицію, і я вбив, слава Богу, їх обох. І вони почали надсилати F P V, артилерію, F P V, артилерію. Тієї ночі я відбив багато штурмів.
Але і вихід з позицій був дуже важким.
Через два дні провели ротацію. Я вийшов з позиції, інший безпілотник налетів на мене, кинув гранату і поранив мені ногу. Я сховався у першій смузі дерев, за кілометр від позиції, де я був. Слава Богу, у той момент було літо. Літо, дерева, ліс повний листя, тож це гарне укриття.
It's a good cover. One of my
І один з моїх колег сказав мені: ми маємо перейти, ми маємо перейти. Один кілометр відкритого поля. На цьому полі багато людей загинуло, бо орки постійно б'ють, бо вони знали, що це був вхід. І багато дронів літало. Я сказав своєму колезі: я не можу бігти, ти йди, а я піду пізніше. Він пішов і його вбили, бо там дуже важко. Я почав йти, і коли перетнув невелике відкрите поле, вони знову атакували мене. Я отримав поранення. Все моє тіло було поранене. І в той момент я більше не міг ходити, тому мені довелося повзти.
crawl,
двадцять один день на позиції було дуже важко. Я ледь не помер, я молився щомиті, це було важко. Дуже важко згадувати це, бо я ледь не загинув.
I almost die.
Його робота – піхота. Гадес каже, що має місію у цій війні.
На даний момент моя робота – піхота, але в мене лише одна місія. Окрім того, що я працюю в окопах, у лісі, у місті, моя місія лише одна – вбивати орків, очищати Україну, прекрасні поля, ліси, лісосмуги, міста України від орків.
The horse.
Уряд Колумбії часто називає їх найманцями. Військовий зізнається, що це його ображає.
Станом на зараз президент Колумбії бачить нас, військовослужбовців, як найманців, розумієте, бо він марксист.
You understand? He said
Він сказав, що ми найманці, бо ми боремося за свободу однієї країни. Я особисто борюся за свободу. Орки, наприклад, борються за село, нічого більше. Вони просто зомбі, послані на смерть. А я борюся за свободу.
mercenaries
Найманець – це хлопець, який працює з приватною військовою групою. Це найманець. Ми тут в Україні підписали контракт з українською армією. Ми є частиною української армії. Ми маємо ті ж права і ту ж роботу, що й українці. Це робота, вам платять за роботу. Ви не можете її виконувати безкоштовно, бо це дуже важка справа.
free.
І цьому образу серед населення сприяють колумбійські ЗМІ, впевнений легіонер.
Many of my
Багато моїх друзів казали мені: «Гей, я бачив одну новину, в Україні дуже погана ситуація з колумбійцями». А я кажу своїм друзям: брате, я тут три роки і живу добре. У мене є дружина, у мене бувають вихідні, я йду на ротацію і, слава Богу, я повертаюся додому. Я добре харчуюся, можу подорожувати. Брате, це не реальність. Так, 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 але я бачив це в новинах. Це тому, що вони беруть інтерв'ю не в тих людей.
the wrong person.
Гадес пояснює це тим, що не всі, хто приїхав в Україну з Колумбії, усвідомлюють серйозність війни.
The thing is
Річ у тім, що це не звичайна війна, це війна дронів. Тому більшість хлопців приїхали сюди і думають, що ця робота – це гра. Але коли вони бачать справжню роботу і суть війни, справжньої війни, вони кажуть: прощавайте, я не хочу тут залишатися. Деякі з них гинуть, а родини кажуть: нам не виплачують гроші, де тіло? Це війна. Якщо ви помрете на передовій, очевидно, що ніхто не забере ваше тіло, бо воно знаходиться на лінії між орками та українською армією. Ніхто не забере ваше тіло.
horse and the Ukrainian army. Nobody's gonna retreat your body.
Коли українська армія відіб'є цю територію в орків, тоді вони можуть забрати ваше тіло.
Your body.
Друга проблема колумбійців, які воюють в Україні – мова, впевнений Гадес.
For example, here
Наприклад, тут в Україні іноземець може працювати в піхоті з мінометами чи безпілотниками. Якщо ви нічого не знаєте про міномети, вам потрібно йти в піхоту. Якщо ви нічого не знаєте про безпілотники, вам потрібно йти в піхоту. Український уряд не може гаяти з вами час, щоб дати вам шість місяців навчання на мінометах чи шість місяців навчання на безпілотниках. Ні, ви лише можете працювати в піхоті. Це війна. А друге – це мова, розумієте? Є багато підрозділів безпілотників, хороших підрозділів, найкращих. Але мова. Якщо не можеш говорити англійською чи українською, тобі доведеться йти в піхоту, друже.
Сам Гадес вчить українську і каже, що в Україні він знайшов себе. Спершу це була для нього робота, тепер це його життя. Якщо на початку повномасштабної війни легіонер колекціонував трофейну зброю, російські А К, то нині має колекцію нагород і медалей за мужність, важкі бої, порятунок побратимів.
When I hear the first time to
Коли я вперше приїхав сюди, в Україну, все було таким природним, таким, ніби я належу цьому місцю, Україні. Я не відразу зрозумів це, бо все було таким природним – мова, люди, природа, їжа. Коли я вперше приїхав сюди, в Україну, це була для мене ще одна робота, як в Африці, як у Європі, як на Близькому Сході. Але тепер я борюся за свою країну, свою землю, своє майбутнє, бо Україна – це тепер моє майбутнє. Це моя душа, моє серце, моя Україна. І моя дружина тут. Я хочу прожити тут до кінця свого життя. Тут я знайшов себе. Можливо, в іншому житті я жив тут. Я не знаю, бо зараз все так природно. Навіть мова. Мені було так легко зрозуміти. Я борюся за свою країну. Україна – це моя країна.
Ukraine is my country.
Його дружина – українка. Вони познайомилися у дві тисячі двадцять другому році.
I get in love.
І я закохався в неї. Потім вона приїхала сюди, щоб відвідати мене. У той момент я знову був у Куп'янську в грудні дві тисячі двадцять другого року. І ми почали наші стосунки. І ось ми разом вже майже три роки.
Almost three years.
В Україні колумбієць хоче жити і створити сім'ю. Каже, Колумбія й Україна схожі йому мовою, релігією, їжею, тож тут він почувається своїм.
For my future lead.
Щодо мого майбутнього, жити тут – це моє остаточне рішення. Я більше не хочу переїжджати з України, бо я закоханий в Україну. До того, як я познайомився зі своєю дружиною, щоразу, коли у мене була можливість, я подорожував поїздом, автобусом, і це так гарно.
Beautiful. Like I said before, Bukovel, Kolomyia, Ivano-Frankivsk, the Carpaths, Zakarpattia, oof,
Гарні міста.
Lviv, Ternopil, yes, the lake, Kyiv, Kharkiv, Dnipro, Zaporizhzhia, Odessa. I mean,
Я закоханий в Україну і хочу залишитися тут.